Так, все, пішли. Так, зараз ми йдемо щось перекусити. Ось сюди.
Ой, я вижу здесь
А, тут уже готові, бачиш, хот-доги. Може, пішли туди глянемо. А що там ще?
Где?
Отам. Там теж є, бачиш, при вході? Бо тут готові, тут як це.
Ми можемо або чимось замінити, або от.
Так, тут у нас є, можна поїсти. Є тут ось такі чибата. Круасан з лососем. Чибата з лососем.
Может, давай сюда заберем.
Є ось такі салати.
Я хочу компот з вишнею.
Компот з вишнею.
А я хочу клубнику.
Так, ну що, щось будете ви їсти?
Да. Компот з вишнею хочу.
Будемо тут замовляти? Я не знаю. Так, а це ми прийшли, тут ще одна є кафешка. Напої, їжа. Добрий день. І морозиво. Давай не тут морозиво.
А где?
Смотри, есть хот-доги з кукурузою, чикен ролл, тарілці, щось таке, соуси.
Мама, я хочу бургер.
Тут нема бургерів. В той кафешці ти бачила, що там є? Там є
Круассан.
круассан с мяской. Пойдем туда? Чи тут будете?
Ну, я не хочу туда возвращаться. Там много людей. И типа там
Ні, морозиво я сказала не брать.
из того, что я поела, это только компот.
Хорошо, добре, давайте тоді вам хот-доги, да? Так, тут в цій кафешці ми собі взяли по хот-догу. Взяли дівчата ось собі отаке мохіто. Де це воно? Так, а я собі взяла каву. Ну і зараз хот-доги ще перекусимо.
Нет хот-доги.
І підемо далі, да, дівчатки?
Художка на такой раз.
Куди далі ще підемо? Тут дуже велика територія, тому ми будемо йти.
А, он не кончился.
Нет.
Куди будемо йти?
Зазеркаленный лабиринт. Далее, о, я хочу туда, дивись, там качеля по кругу їздить.
А я хочу туда.
Ага. Так, ну раз ми сюди приїхали, то ми ще підемо десь кататись і гуляти.
Мы, наверное, на все аттракционы сходим по очереди.
Не знаю, як всі, але ще трошки тут побудемо.
Не трошки, не трошки.
Не трошки. Бо тут класно. Угу.
Так, а до цього ми ходили.
Мам, я очень хочу на игровой автомат еще туда сходить.
А до цього ми ходили в інше. Тут на цій території є дві кафешки. То ми спочатку в ту зайшли, але там круасани, воно все холодне якесь, ну щось не дуже, в общем. То ми прийшли сюди, тут де гарячі хот-доги.
Мама, можно поки ми чекаємо?
Ну і поки ми чекаємо замовлення, мої дівчатка побігли покататись на качелі. А тут вони катаються, там величезна качеля є, і вона така, ну вона дуже класна. А це територія така величезна, тут класно, тут тіньочок, тут в жарку погоду дуже-дуже хорошо. І ось атракціон, це атракціон, виставляють його. Катаються. Подобається їм дуже. Так, це каси тут на цю сторону, автомати. Доча,
Два чізі, Нью-Йорк. Нехай смакує, серветочки внизу.
які вони величезні, <laughs> як їх їсти.
Ви можете взяти прямо з цієї підставочки.
Так, звісно, це такі величезні хот-доги, що я попросила, щоб мені їх принесли. Я не знаю, діти їх, мабуть, і не з'їдять, бо це дуже величезна порція.
Прошу. Нехай смакує.
Так, дякую. А це потім повернемо, да, вам? Угу. Дуже класні хот-доги. Дівчата! Дівчата, налітай. Ти бачила, які вони величезні? От як їх їсти? Ого! Диви, які величезні, як їх їсти?
Я не знаю.
Это домашняя сосиска.
Смачно, Мілаш? Так, ну і моя залишилась.
Дуже смачно. Я хочу в лабиринт очень сильно потом пойти.
В какой лабиринт?
Так.
О боже. Ну, зараз побачимо.
І що тут для п'ятирічок?
<laughs>
Я стану сьогодні малюком. Я малюк.
Так, ну що, поїли, ми все поїли, перекусили. Зараз будемо йти.
Чуть-чуть.
Вітерець піднімається, звісно. Ну, нічого, ладно.
Все.